Вітаю всіх! Сьогодні буде відео «Говорящі руки». Так, я собі тут трошки записав, про що ми будемо спілкуватися. Е, дивіться, перед вами це є фанкойл. Е, про що сьогодні буде мова? Дуже багато людей дзвонять, питають, що таке, як. Ну, от сьогодні хочу просто предметно про це все поговорити. І так, перше, що таке фанкойл? Друге е, питання, скільки і для чого їх ставлять? Третє, яким чином їх можна встановити, як підключити, яка ціна і гарантія. От, це все ми сьогодні обсудимо. Тепер почнемо спочатку. Що таке фанкойл? Фанкойл це, е, от, ну, в нашому випадку, це є внутрішній блок від кондиціонера е, теплового насосу е, Cooper Hunter Arctic, може бути Supreme або Arctic. Вони в нас є, е, в основному йдуть двадцять четверті, але бувають вісімнадцяті. Є там щось два вісімнадцятих ми, вісімнадцятих ми переробляли. От, е, це, якщо так по простими словами сказати, це є е, та же сама, він працює на воді, тобто сюди в трубки попадає е, теплий, гарячий або холодний теплоносій. Тобто це може бути вода, там антифріз, ну що, що у вас там в системі є. От. І е, е, це така ж сама, можна сказати, тут є, от, е, як він називається, там, іспаритель, ну, е, як радіатор такий, грубо кажучи. І цей радіатор, через нього проходить або холодна вода для охолодження, або гаряча, крутиться таке біле, ну, вентилятор крутить, вентилятор такий біляче колесо воно називається. Ну, як точно чітко, то, то, то це той же самий кондиціонер. І воно знімає це тепло і віддає його, дує в хату або теплим, або холодним. Тобто вони використовуються або для охолодження будинку, або для е, цього, або для опалення. В міжсезоння в основному, або догрівають, коли там це. От, е, е, я думаю, що так приблизно зрозуміло, що це таке. Е, що ми в ньому доробляємо? Тобто в нас залишаються ці от блоки. Ми е, ставимо на такі хомути два шланга. От бачите, тут шланг написано плюс сто градусів, тобто він спокійно витримує, навіть до ста двадцяти може витримувати. Ставимо, це є від, е, на, це чуть пізніше поговоримо. От, поки по, по, про подачу. Сюди йде подача в товстий шланг, звідси йде обратка. Ставляться отакі штуцера, отак от сюди штуцер ставиться, один сюди, один сюди. Тобто про цей от штуцер, про це я хочу поговорити віддільно. Дивіться, це коли ви будете підключати, тут оце штуцер, це під, під шістнадцяту трубу, от шістнадцята трубка, під шістнадцяту трубу штуцер. Ставити тройник. Для чого? Ну, я просто не сантехнік, мені сантехнік підказав, як це зробити. Ставиться тройник, тут кран Маєвського, через нього спускати повітря. І тут американка, ви собі можете прикрутити оцей кінець, тобто виводити там дві мами, наприклад, сюди оцю папу вкручуєте сюди до себе, там, де у вас буде підведена вода, і оцею спокійно собі затягуєте, ну, щоб без проблем можна було підключити. Я надіюся, що тут зрозуміло. Тут воздух викачали, можете поставити. Ну, краще ставити на, напевно, На обратці, щоб воно виходило, ну можна і тут. Тобто тут, ну, неважливо, можна поставити і один, і другий. Воно не таке дороге, щоб його там, там типу, воно там, ну, скільки, двісті-триста гривень нам коштує. Ну, це, в принципі, не, не багато. Но зато можна буде якісно. Я собі поставив по два таких. От, на подачу і на обратку. І спустив весь все повітря, і в мене воно якісно, хорошо дує. От. Тобто сюди подаємо гарячу або холодну воду, вона проходить через радіатор цей, знімається тепло або холод, і потім виходить звідси вже або охолоджена, або підігріта вода. От. В принципі, і все. Тобто воно може працювати як з тепловим насосом, так може працювати з електрокотлом, якщо вам треба, або з твердопаливним котлом. Там не, якщо для обігріву, то воно взагалі з любим е, цим. Просто бажано там більше, ніж там шістдесят-сімдесят градусів температуру не подавати. От, все. Ну, я думаю, навіть шістдесят. То і буде достатньо аж за очі. От. Тут є, дивіться, як воно підключається. Про... Нема нічого простішого. Це робите розетку, включили в розетку, тут у вас є регулятор, ви можете собі регулювати, як вам е, треба. Зумер, звичайний, стоїть. От. І ви собі регулюєте температуру, яка вам потрібна. Що ще хочеться сказати? На рахунок виводу конденсата. От сюди чітко входить трубка від е, теплої підлоги шістнадцята. От її там чуть-чуть під цей і поставити на хомут і все. Тобто, або там любу іншу трубку, яка там, ну, кондиціонерщики знають, ті, хто ставлять, яка сюди трубка підходить. Ну, щоб вивести той конденсат. Конденсат важливо. Слухайте про конденсат. Якщо на вулицю, то просто виводите через стінку, е, питань нема. Якщо ви виводите в каналізацію цей конденсат, то треба ставити спеціальний такий клапан. Є такий клапан для конденсату, для кондиціонера. Вони продаються. Тобто я зробив собі просто е, шарик, там десь відео є в інтернеті, як з шарика із двох трубок зробити з цього шарик від, е, від тенісу, від ручного тенісу, та маленький шарик, він там закривається, коли вода на нього попадає, він піднімається і цей конденсат уходить. Тобто воно і не штиняє з цієї каналізації, і якби нормально все працює. Проста схема до цього. От. Е, тепер що? Вам тут достатньо буде купити. Ми даємо так, от без, от воно приходить до вас без, без цих штучок. От, ви купуєте два, там, шостий, шістнадцятий та штуцер, ці, е, ці отакі штучки збираєте або дві, або одну з американками. Ну, тобто сантехніки, вони ж все будуть підключати, вони знають. Тобто тут зрозуміло. Тут, е, тут, ну, тут варіацій може бути багато. Можете з цим, можете без цього, можете просто напряму. Як вам буде зручно? Головне викачати повітря, а то все остальне, воно не важливо. Можна поставити само такий зривний клапан там десь збоку, щоб він там повикачував то все повітря. Е, в принципі, з тим, з тим зрозуміло. Зараз хвилинку.
Так. Скільки і для чого їх ставлять, ці фанкойли? Так, дивіться. Я рахую, що там менше трьох-чотирьох штук їх ставити взагалі не є, ну, цілесообразно. Ну, нема, нема сенсу. Тому що він все одно буде, той насос, працювати, все одно він буде охолоджувати. І хай ліпше буде, ну, цілий будинок він буде або охолоджувати, або, або нагрівати. Ви собі вже потім цими, от тим регулятором зможете порегулювати, де вам треба, де не треба, де більшу температуру, де, де меншу дати, то ви вже собі так відрегулюєте. Але краще, щоб вони були. І вони в нас коштують там рівно десь в два, а то й в три рази дешевше, залежно від яких тих фанкойлів. От. Наскільки його хватає? Він по заводу йде там на сімдесят квадратних метрів. Я, практика показала, що на охолодження, я думаю, там метрів на п'ятдесят його точно хватить, а на підігрів може навіть і більше. Ну, тут все буде залежати від температури. Тому що тепловий насос не, охо-, не може охолодити так, як охолоджує кондиціонер. Тобто він там, кондиціонер може давати там і один, і два градуси. Тепловий насос там до восьми градусів він ту воду може охолодити і все. Тобто вісім градусів вода, вона відповідно не може, якби так, ну, таку велику площу охолодити. Тому дивіться, але це тепло і холод від фанкойла, ну, на рахунок тепла це таке спорне, а на рахунок холоду воно інше, не таке, як кондиціонера, воно не таке різке. Тобто в будинку стає така приємна прохолода, знаєте, як ви як в холодку от сидите. Ну, тобто вона інша, чим від кондиціонера. От коли ви заходите в офіс якийсь там, де кондиціонери включені, там такий прям яркий такий цей, а тут так воно, ну, якби приятна, приємна прохолода. О, тому майте це на увазі. Тобто це є ще один такий великий плюс у цих фанкойлів. Тепер на рахунок того е, ресурсності теплового насосу. Да, звичайно, він буде свій ресурс від'їдати від ресурсу цього компресора, але то ж комфорт теж має свою ціну. Тому тут ви ж купляєте так, щоб ви, ви комфортно тим користувалися. Вам в будь-якому випадку там кондиціонери. Звичайно, що все по отдельності купити, все змонтувати, воно, на мій, мій погляд, воно саме краще, але е, я пішов таким шляхом, в мене от п'ять штук стоїть їх, і я дуже задоволений, чесно кажу. Від, на рахунок приготування гарячої води, наші насоси до цього робити не можуть. І це, я рахую, що це більше плюс чи мінус, тут, бо найбільший ресурс йде на приготування гарячої води і на підігрів. На охолодження там йде відсотків, напевно, десять, може п'ятнадцять. Тому що ви охолоджуєте, ну включили ви там на пару годин, коли жарко, да і все. Ви ж там цілий, цілодобово не, не, не включаєте цей холод. Тому, тому тут так. Воно, і тим більше, коли у вас там чотири, коли у вас у всіх кімнатах вони стоять, вони так швиденько охолодили і все відпустилося. О, тому е, якось так. Е, зараз <clears throat> ще одну хвильку.
Е, е, скільки їх ставити? Ще раз я повторююся. Я рахую, що треба ставити мінімум три-чотири штуки, щоб це було ефективно, і тоді ви там, він буде брати там чотириста-п'ятсот ватт цей тепловий насос і буде вам видавати, там у вас весь будинок буде охолоджуватися. Якщо у вас ще висять сонячні панелі, то у вас взагалі шара об'єму немає. Тому літом там взагалі без проблем. Я собі літом включаю там і, і, і цей тепловий насос, і машина заряджається, тобто тут взагалі без проблем. Яким чином їх встановити? Я вже трошки задів це питання. Тобто в стіні робиться там якась виямка, ну то вже сантехніки більше знають. Е, оце от, тут вже з тим я, я розказував, це зрозуміло. Подача, обратка і вивід конденсату. Тут я просто взагалі, тобто треба, коли у вас є ремонт і коли ви можете підвести ті труби, ви їх підводите так, щоб їх видно не було, і тоді воно все красиво. Коли вже ремонт зроблений, я не думаю, що це є правильне рішення ставити, тоді вже краще кондиціонери. От, але коли ви на стадії будівництва, ви можете запланувати, вам підведуть ті труби, і все у вас буде красиво і акуратно. Тобто виходи під них там півдюймові, просто їх заглушити, а потім, коли вже до них дійде діло, то тоді вже сантехніки їх підключать. Е, тепер ще на рахунок того, е, е, як е, схема того всього підключення. Наприклад, якщо у вас є тепла підлога, є батареї, ви ще хочете поставити фанкойли. Тобто то ви тоді робите три, три ветки. У мене зроблено три гілки таких. Одна це тепла підлога, одна батареї і одна фанкойли. І вони всі можуть там перекриватися кранами. Тобто ви собі вже відповідно того, що вам потрібно, ви собі відкриваєте. Наприклад, якщо літо вам потрібно охолодження, ви перекриваєте батарею, перекриваєте теплу підлогу, відкриваєте фанкойли, і у вас воно працює тільки на охолодження, по маленькому кругу йде. Якщо ви хочете підігрівати, тобто міжсезоння, ви не хочете ще включати, ви теж можете включити батареї, можете включити фанкойли, можете включити теплу підлогу, можете включити фанкойли. Тобто варіацій є багато. Як ви вже собі там зробите, так воно у вас і буде. О, тому, я думаю, з цим, з підключенням теж зрозуміло. Е, е, тепер на рахунок ціни і гарантії. Е, зараз на даний момент е, ціна такого девайсу двісті американських президентів. Е, це приблизно, ну, в районі там вісім, там, двісті, вісім чотириста. Самий ближайший аналог е, десь в районі дванадцяти коштують, це самі прості, самі, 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 самі. І він не такий потужний, він буде в два рази менше потужності мати. А десь такого плану, такої потужності мінімум там шістнадцять, а то і вісімнадцять-двадцять тисяч гривень вони коштують. Тому що, тому у нас, як я рахую, що це є дуже актуальна ціна. Вони виконують точно ті самі функції, просто там нема пульта, щоб ви там собі цей. Він, в принципі, е, дивіться, от самі собі задайте питання, скільки раз ви користуєтеся тим пультом, вам просто задати температуру і все. Так як тут температуру вам задавати не треба, ви температуру собі задаєте на тепловому насосі, ви собі тут можете просто відрегулювати подачу того повітря. Тим самим, якби, та ж сама температура або збільшиться, або зменшиться. Все просто. Тому тут нащо ускладнювати то, що і так просто.
От. І е, на рахунок гарантії даємо рік гарантії, так само як на теплові насоси, даємо на фанкойли е, рік гарантії. Тому, якщо е, комусь буде потрібно, буде актуально, звертайтеся з радістю, вам продамо. У нас є їх завжди, є, є, ну як не завжди, але зараз насобиралося трохи, ми знайшли людей, які там то все переробляють. Тут ставлять правильний е, оцей двигун, просто тут, коли ми знімаємо, там стоїть е, е, цього двигун прямого току, і він не, не хоче працювати без плати, без схеми. Тобто він має, він йде в тандемі з всією, всією електронікою, яку ми забираємо. А сюди ставиться інший двигун, е, такий же самий фабричний, і воно все, люди професійно, ті, що займаються, їх встановлюють, і все воно все працює, буде працювати у вас довгі роки. Все, всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал, буде багато цікавих е, цих е, відео і про сонячну станцію, і про теплові насоси, про фанкойли, і про все таке інше, про монтажі. О, тому так, дивіться, хто хоче замовити тепловий насос, ну, рекомендую звертатися, записуватися, бо зараз ми вже беремо на середину листопада. Зараз, яке вісімнадцяте вересня, ми беремо вже там на другу половину, два місяці зараз черга. То вона потрошки уходить, але все одно люди записуються і, ну, можливо, вже навіть ми і не вспіємо до цього. Зайшли, заїхали теплообмінники, е, якийсь час там, е, ну, як сказати, був дефіцит, ми зараз там майже тридцять на тридцять насосів, це нам там до, до осені майже хват, до, до, до кінця осені. А вже на початку зими заїде там велика партія, там сто теплообмінників ще замовили. Тому якось так. Працюємо, всі будуть з насосами, не переживайте, замовляйте, е, все якісно, все вчасно і, як завжди, все робиться для вас. Е, бажаю всім, е, щоб наступив мир і всім Божого благословення. Давайте.